Піцерія набережної Неаполя на Адріатичному морі, місто батьківщина піци. І для місцевих справжні піци, які в нас називають неаполітано, це Маргарита і Марінара.
Formaggio, prosciutto,
Гриби, сир, моцарелла.
fai capricci. Mozzarella,
Обов'язково полити оливковою олією. Піцайолла Маріо ледь встигає приймати замовлення. За день вони продають тисячі піц, а все починається з такого квадратного плескача. У руках майстра він швидко стає тонким коржем.
dell'impasto, le mani. Ecco qua. Questa, diciamo che la pizza, eh, questa grandezza qua del piatto, un po' alta, come abbiamo visto prima nel, questa grandezza qua, questa è la grandezza della pizza.
Піца має бути невисокою, пів сантиметра сантиметр, і поміщатися на таку тарілку в діаметрі тридцять сантиметрів. Це стандарт неаполітанської піци. Поки одна готова, його колега Паскаль Дамброзіо ставить піцу в піч і контролює, аби вона не перепеклася. Піцу випікаємо тільки на дровах при температурі чотириста градусів півтори-дві хвилини.
La cottura, cottura per un paio di minuti.
Інша піца Альбіно ще простіша, там лише салямі і моцарела, але її Маріо згортає як чебурек. На відміну від українців, італійці не додають у піцу майонез, його там майже не їдять, а з сирів переважно моцареллу.
Procedimento di
Тісто замішують рано вранці з водою і сіллю на дріжджах. Щоби піца вдалася, воно має настоятися десять-дванадцять годин.
dodici ore, ventiquattro ore, una giornata.
Це класична італійська паста.
Noi prepariamo, prepariamo l'impasto che è così, vedi?
Вода, борошно, сіль, дріжджі, щоби тісто росло. Воно натуральне.
Questo è l'impasto nostro classico.
Але розповісти більше не можемо, бо то наш секрет.
F- uh, farina, farina, ehm, sale, lievito.
Це справжня неаполітанська піца. Коштує тут піца не менше двадцяти євро, а то й цілих двадцять п'ять, коли в місті в середньому сім. І в кафе завжди людно. З'ївши піцу, можна посмакувати і лікером лімончелло. Його батьківщина теж Неаполь. Без цих страв італійська кухня неможлива. Ми на околиці Неаполя в знаменитому місті Помпеї. Туристична вулиця веде до собору Діви Марії Розарія. Власник лотка Едуардо Коландріні розповідає, що вони нащадки династії, яка виготовляє лімончелло вже сто п'ять років. У їхньому меню ще й лимонний мус.
Мус з лімончелло.
Noi siamo le Delizie di Sorrento.
Це лімончелло походить з його батьківщини в одноіменній провінції поблизу міста Сорренто.
Siamo un'azienda che facciamo i liquori, la mia famiglia, da centocinque anni.
Це традиція нашої сімейної династії, якій вже сто п'ять років.
Limone, cioccolata, facciamo tutto.
Ми пропонуємо багато сортів лімончелло.
Gli piace il pistacchio?
І шоколадне, і апельсинове, і фісташкове, і ще багато-багато сортів.
Digli se gli piace il pistacchio. Gli piace?
Роблять лімончелло з лимонів велетнів, розповідає власниця пані Валерія, а просять за пляшку дванадцять євро, але можна й поторгуватися.
До речі, до українців в Італії доволі приязне ставлення. Продавці охоче погоджуються на знижки. І тут переклад не потрібний.
Ucraina, allora moglie ucraina, moglie ucraina, piccolo bimbo ucraino.
Ok. Mia moglie ucraina.